Вітаю з вами сьогодні про головне. Говоримо про найактуальніші події сьогоднішнього дня. Але для початку головні новини нашого сайту tvi.ua. Отже, учасники Врадіївської ходи дісталися до Києва. На серверах ВКонтакті Міндоходів і зборів виявило дитячу порнографію. Через інцидент з президентом Комаровським поляки хочуть скасувати європейські дні добросусідства з Україною. Трагедія у Індії: після безкоштовного обіду померло 20 школярів, десятки у важкому стані. Українська збірна посіла третє місце на універсіаді в Казані російській. Більше новин читайте та головно дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ми говоримо про таке. 16 липня виповнилося рівно 23 роки з дня ухвалення декларації про державний суверенітет України. Тоді 120 депутатів, які представляли Народну Раду, переконали так звану групу 239, яка представляла комуністичну більшість, у доцільності ухвалення такої декларації. І напередодні, тобто в цей день 23-річчя, група громадських організацій та активістів виступила з заявою, що головною загрозою для українського суверенітету і української державності нині є новий закон про референдум в Україні. Про що саме цей закон, як може проводитися референдум в Україні, які він наслідки може мати і що через цей референдум хоче втілити і переформатувати владу в Україні сама влада, ми говоритимемо сьогодні з нашими гостями. Це Наталія Соколенко, учасниця журналістського руху «Стоп цензурі», Олег Рибачук, керівник громадського об'єднання «Центр UA», Юрій Ключковський, президент Інституту виборчого права, Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія. Я вас, друзі, щиро вітаю. І хотів почати з самого початку, з цього дня, 16 липня 1990 року. Що тоді було в Українській Раді, що це за документ, який був тоді проголосований, і які наслідки він мав? Чому тодішня група 239, так звана група червоних директорів, проголосувала за цей документ, який був ініційований тодішньою Народною Радою, так званою демократичною опозицією, яка була тоді в значній меншості?
Можна почати як історик?
Добре.
Ще, да? Бо українська декларація, вона слідувала за російською декларацією. Місяцем раніше Росія, Верховна Рада РСФСР тоді на чолі з Єльциним прийняли декларацію про державний суверенітет Російської Федерації, де значною мірою закріплювалося розподіл повноважень і поступове дистанціювання Російської Федерації від центру, від Москви.
Тому це насправді було певним поштовхом, да? Тому що завжди можна було супротивникам, тим же комуністам сказати: дивіться, росіяни приймають, чому ми не приймаємо цю? Далі, безумовно, це позиція Народної ради, про яку ви згадали, вона дійсно була дуже активна. Третє, це був шахтарський рух, який почався тоді на Сході, але поступово шахтарі почали перейматися гаслами теж суверенітету України. І нарешті четверте, що комуністи почали поступово розуміти, що треба шукати діалог. Принаймні та частина комуністів, яка була більш гнучкою, тобто на чолі з Кравчуком. І до цього можна додати, що українська декларація про державний суверенітет виявилася більш радикальна за російську. Тобто вона фактично, її втілення фактично вело до перетворення Радянського Союзу з Союзу на таку дуже-дуже-дуже аморфну федерацію. До речі, один рік, ця річниця цієї декларації в 91-му році навіть святкувалася як День Незалежності України.
Це був єдиний день, 16 липня 91-го року, День Незалежності.
А росіяни день прийняття своєї декларації досі святкують День Росії.
12 червня святкують як День Росії. Пане Юрію, ви як старий, ну не хочу образити вас, молодий рухівець, були знайомі з багатьма людьми, які тоді були членами Народної ради в 90-му році, так?
Ні, ну, професор Гарань сказав кілька факторів. Я би просто додав, що це було після того, як проголосили незалежність Балтійські держави. Це було після достатньо тяжких кривавих подій у Вільнюсі. Ну і що дуже важливо, мабуть, з точки зору позиції комуністів тодішніх, саме тоді відбувався 29-й з'їзд КПРС, на якому голова Верховної Ради України Івашко, не попередивши саму Верховну Раду, став раптом заступником генерального секретаря ЦК КПРС, плюнувши в обличчя депутатам всім. І в першу чергу він був формальним керівником групи 239, плюнувши їм в очі. І, власне, з образи на цей факт, на те, що Москва далі зневажає навіть українських комуністів, і, власне, абсолютна більшість Верховної Ради тоді підтримала позицію Народної Ради. Я би хотів підкреслити, що дійсно декларація мала дуже, ну, я б сказав, революційні формулювання, адже вона проголосила верховенство суверенітету України і верховенство законів України на всій території України. Таким чином, вже кілька законів, які були прийняті з'їздом народних депутатів Союзу восени 90-го року, на території України ніколи не діяли, оскільки Верховна Рада України їх не підтримувала.
Якщо можна, цікавий, цікавий дуже факт.
Коротко.
Що, коротко, да. Верховна Рада тоді прийняла заяву, звернення до Депутатів, які були членами, комуністи, членами з'їзду, і відкликала їх із з'їзду.
Зі з'їзду назад.
Зі з'їзду. І перед ними стояла дилема: вертатися в Україну чи ні. Більшість повернулася, а Івашка...
Депутатів з'їзду Верховної Ради
Депутати
Депутатів
СРСР.
Верховної Ради були делегатами з'їзду.
Верховної Ради України, вони були делегатами з'їзду. Українська Верховна Рада прийняла рішення їх відкликати. Більшість повернулася, а Івашка вирішив, що йому краще стати другим хлопцем в місті, тобто заступником генерального ніж першим на селі.
Ніж першим на селі в Україні.
А виграв Кравчук, який став першим хлопцем на селі. Івашка програв.
Пане Олеже, як Народна Рада тоді, перебуваючи в такій меншості, от могла реалізовувати свою політику, навіть, я б сказав би, міжнародну політику через групу 239 в парламенті?
Це говорить про те, що вони знаходили. Вони розуміли, що комуністи втратили от те, що в них завжди було. Не то, що навіть кураж. Вони реально почали. Комуністи — це така принципова політична сила, як в Україні, яка вміє бути не в опозиції з будь-якою владою. Тобто
Це сьогоднішні комуністи.
це сьогоднішні комуністи.
Тоді було зовсім інакше.
Але тоді вони втратили ініціативу, правильно? Що головне, вони втрачали в 90-му році.
Тоді комуністи просто не мали жодних ідей. Єдине, що вони бачили, це зберегти те, що було.
Вони були розгублені.
Ніяких змін вони не могли передбачити, ніякої позитивної програми дійсно реформування вони не могли запропонувати. І я хотів би нагадати, що Україна в часи перестройки була заповідником застою.
Це до зміни, до того, як зняли Щербицького, тобто до
Щербицький
До того, як зняли, це був тільки 89-й рік, кінець 89-го року.
вересня 89-го року.
Ну, але зрештою, те, що головне вони мали, ці червоні директори свої фактично підприємства, вони і залишили у своїй власності.
Я ще перепрошую. І Щербицького зняли вже після проведення виборів народних депутатів Союзу
Головна мета їхня була досягнена.
І після з'їзду руху.
І після з'їзду руху там то в березні, там то в вересні 89-го року.
Вересні.
Гаразд, давайте закінчимо ці історичні спогади. Наталю, переходячи так,
Да, тим більше я в школу ходила.
А ми ходили з прапорами.
переходячи до теми референдуму, чому на сьогоднішній день ви вважаєте, оця ініціатива, новий закон про референдум є головною загрозою того суверенітету, який Україна проголосила 23 роки тому?
Ну, перше, я хочу нагадати, коли цей закон був ухвалений. 6 листопада 2012 року, коли вся увага і ваша, і міжнародної спільноти, всіх-всіх-всіх, хто перебував в Україні, була прикута до Первомайська, до інших гарячих округів. В парламенті було три каліки, вони проголосували чужими картками, проголосували не той закон, проголосували без правок, які вносив от і Юрій Богданович вносив, так?
Вже після виборів.
Ви це можете детальніше розповісти. Ну, просто відбулася така шулерська дія в парламенті, і був ухвалений цей закон, і суспільство на нього не відреагувало, бо була увага прикута до проблемних округів. І що ми маємо? Тепер ми маємо такий закон, що за ним можна встановити, ну, наприклад, конституційну монархію в Україні. Але це не найбільша ще загроза. Можна просто втратити суверенітет. І знову ж таки, я попрошу вченого правника з питань з конституційного права, пана Юрія, тут детальніше зупинитися. Але я скажу, чому Можна встановити конституційну монархію або будь-що, бо закон прописаний так навіть не для партії влади, а для однієї людини, для Віктора Януковича. І от я беру участь, активну участь в коаліції громадських організацій за чесний референдум, тобто ми не заперечуємо, щоб в Україні існував такий інструмент, як референдум, але чесний референдум, а не такий, який можливий за цим законом. Я знаю, у вас є графіка.
Да, ну, я хочу показати, ось така в нас брошурка є, в якій йдеться про те, які етапи референдуму згідно з цим законом є, і які наслідки цього референдуму можуть бути для українського суспільства. Зараз ми покажемо.
От дивіться, дивимося. Початок.
Головні етапи. Початок.
Початок. От має зібратися так, ініціативна група 2000 людей.
Ініціативна група.
Де є приміщення, ким вони контролюються, де може фактично зібратися 2000 людей. Ці приміщення належать або владі, або жорстко нею контролюються. Я вам хочу сказати, от я в
Йде мова не просто про те, щоб зібратися,
а засвідчити
футболці.
з підписом і сказанням паспортних даних.
Відкритий доступ у мене написано на футболці. Це назва фільму про те, як в Україні працює закон про доступ до публічної інформації. Там одна з новел, власне, як цей закон не діє, ну, по відношенню до президента України. І от ми, а інші історії про простих людей. І ми його возимо по Україні, показуємо цей відкритий доступ. У нас величезні проблеми знайти приміщення на 100 людей. І коли ми його знаходимо, нам вимикають світло, нам кидають димові шашки. А тепер давайте уявімо.
Наталя, ну, зрештою, можна людей зібрати на вулиці, і так проводять навіть партійні деякі організації, з'їзди свої на вулиці організовують.
Не факт. Ні.
Вибачте, ні. Справа в тому, що йде мова про реєстрацію учасників під підпис, під запис паспортних даних і з перевіркою кількості людей, які в кінці зборів проголосували.
І це має ЦВК засвідчити.
ЦВК має бути присутнє при цьому і засвідчувати, що все відбулося відповідно до встановленої законом процедури.
ЦВК в якій кількості?
Може бути один представник ЦВК. Але якщо ви проводите збори на вулиці, то ви не гарантовані, що ті, хто підписався, не пішли, а не прийшли якісь зовсім інші. Тому такі збори – це не є збори громадян під реєстрацію, це є мітинг просто.
Ну, а далі Ну, навіть якщо уявити неможливо, що опозиція десь збудувала ангар, ну, опозиція чи хтось не влада, збудувала ангар і провела ці збори, далі треба
Ні, торгово-виставковий центр, наприклад, на Броварському шосе.
Тут є значно простіша річ.
збудувати тільки його треба. Так?
Потрібно попередити ЦВК за скількись там днів, за 5 днів, і вони повинні прислати члена ЦВК, щоб був присутній.
За 5 днів,
Щоб засвідчив.
Щоб засвідчив. Але той член ЦВК може не приїхати. Ви людей зібрали, ви оренду приміщення оплатили, а він не прийшов. Збори не чинні.
Друзі,
Так от, з приводу підписів, от поки там була ця перша.
Давайте ще, ні, давайте ще подивимося на цю графіку. Да, Першу, будь ласка, видайте нам, ще повторимо.
Так.
Далі, збирається 3 мільйони підписів за 40 днів.
І от треба зібрати, Да, 500 людей от з тих 2000. 500 людей мають зібрати 3 мільйони підписів за 40 днів. Ну, це 70.
Зовсім не зовсім знову так. 40 днів написано в законі. Однак 40 днів з моменту прийняття рішення Центральної виборчої комісії про реєстрацію ініціативної групи. Щоби ви збирали підписи, вам треба отримати на руки офіційну копію постанови. Це буде наступного дня.
Після того замовити і надрукувати підписні листи, а без реєстрації ініціативної групи жодна друкарня не має права вам взяти таке замовлення. Після того роздати їх в регіони, тому що треба не просто зібрати 3 мільйони, а треба зібрати не менше певної кількості у
По кожній області.
В двох третинах областей.
двох третинах областей.
Пане Юрію.
Потім ці підписні листи треба провести до Києва, перевірити, поскладати у відповідні папки, пронумерувати і тоді подати в ЦВК.
Друзі, давайте швидше, давайте швидше рухатися, у нас небагато
Тобто насправді це 4 тижні.
Тобто це нереально.
часу.
Це 75 тисяч підписів на день.
Для громадськості це нереально.
Це нереально. Це знаєте, для кого реально? Для Віктора Медведчука, якого бази лишилися з 2004 року. Бо там з підписами теж закон допускає шулерство.
Ні, це реально для тих.
Тобто може ставити підпис врешті не та людина, яка от паспортні дані
Отже,
Це для тих, хто контролює поліклініки, соціальний захист, де кожен візит буде супроводжуватися підписом в підписному
надає, а той, хто збирає підписи. Так.
Ще перший слайд, будь ласка.
листі.
Далі запускає президент, він визначає, чи відповідає Конституції референдум, яким чином він сам визначає, да, одноосібно.
Оце дуже тяжкий момент.
І Конституційний суд відпочиває.
Чиває.
Він не причетний до цього.
Тобто він не причетний до
Так.
Тобто президент у нас визначає.
призначення цього референдуму. Гаразд.
У зв'язку з цим я хочу нагадати ситуацію з референдумом 2000 року. Коли була ініціатива, так звана, зібрано 3 мільйони підписів щодо шести питань референдуму. Президент видав указ про всі шість питань. Ну, треба дякувати тодішній Центральній виборчій комісії на чолі з Михайлом Михайловичем Рябцем, яка звернулася до Конституційного суду щодо роз'яснення, як реалізовувати цей указ. І Конституційний суд прийняв рішення, що два з шести питань неконституційні, і зняв їх з розгляду.
Неконституційні.
Таким чином, прецедент винесення на референдум неконституційних питань у нас уже є.
Вже є.
І більш того, там було питання схвалювати Конституцію на референдумі.
На референдумі, і Конституційний суд визнав це неконституційним.
Сказав не.
Рухаємося далі. Далі, що нас передбачають наші експерти, починаються тотальні фальсифікації.
А далі
Отже, виборчі комісії на 100% формуються владою, спостерігачі від опозиції не передбачено, голосувати вдома можна без підтверджуючих документів, оригінали протоколів з дільниць опозиція не отримує, рішення комісії ухвалюються більшістю від присутніх, а не членів комісії.
Абсолютно. І спостерігачів має тільки ініціативна група.
І готове рішення, рішення референдуму набуває сили відразу після підрахунку голосів. Процедури оскарження немає. Тобто проголосувало 51, 50 плюс 1 голос і
Ну, тут є багато.
10 достатньо, 10
рішення набуває чинності.
Тут є дуже багато питань, як технологічних, так і дійсно концептуальних.
голосів.
Ну, наприклад, нам пояснюють, що референдум – це воля народу. Я хотів би звернути увагу, що ініціативна група – це ще не воля народу.
Ну, 3 мільйони підписів.
І тому Ні, і навіть 3 Мільйони – це ще не воля народу, тому що у нас 33 мільйони виборців, а 3 мільйони – це лише одна десята частина, 10%. Це по-перше. По-друге, у нас немає порогу явки на референдум. Тобто, якщо з 33 мільйонів українських виборців прийде 5, ну нехай 5 мільйонів, із цих 5 мільйонів 2,5 плюс 1 проголосують, це скажуть,
Прийде 3 тисячі?
За митний союз, наприклад.
це скажуть воля народу. Але я питаюся, чому 2,5 мільйони є воля народу, де є 33 мільйони виборців?
Я ще хотіла б дуже важливий момент додати про те, як цей закон регламентує роботу журналістів під час референдуму. Це просто анекдот. Тобто ви не зможете висвітлювати питання референдуму, навіть експертів не зможете запросити до ефіру, якщо у вас не буде угоди з ініціативною групою. От давайте уявимо. По-перше, тексту угоди в законі немає. Уявимо, встигне ініціативна група підписати угоди з усіма ЗМІ.
А для чого?
Це тільки газет 10 тисяч. Може, вона з TVi, до речі, якраз і не встигне. Буде намагатися встигнути і не встигне.
Ну, тоді наші адміністратори будуть покарані, якщо вони не встигнуть укласти угоду з ініціативною
Але ж Ні адміністратори не встигнуть, це ініціативна група не встигне.
Ні, ліцензію заберуть.
А якщо ви порушите і запросите, наприклад, Юрія Богдановича поговорити про референдум, просто так, в теоретичному сенсі, то на підставі цього закону ініціативна група звертається до суду, і суд на підставі цього закону ухвалює рішення скасувати у вас, призупинити ліцензію на мовлення до завершення референдуму. Якщо газета так само зробить, то суд забороняє друкувати газету.
Ну, скасування ліцензії, це ми вже проходили, дуже сумна історія.
Що ми говоримо зараз процедурні моменти, а наслідки?
Друзі, давайте, да, Давайте про наслідки. Так, у нас ще є два слайди. Наслідки, отже, референдуму. Це втрата незалежності. Закон не забороняє голосувати, наприклад, за скасування незалежності України. Далі, знищення Конституції, можна ухвалити будь-яку конституцію, так само, от, як Юрій Богданович казав, малою кількістю голосів. Далі, ліквідація Верховної Ради. Всі законодавчі процедури будуть розтоптані.
Бо вона поза процесом.
Узаконення цензури. ЗМІ під час процесу без угод про розміщення матеріалів забороняється агітувати. Це про те, що казала Наталя. І встановлення диктатури. Ініціювати, провести референдум і підрахувати голоси може тільки президент.
Прийняття законів референдуму в обхід парламенту – це є дуже-дуже небезпечно.
Пане Олеже, ваша думка.
Це те, чим користуються диктаторські режими.
Чи це справді ці незалежність, конституція, рада, цензура і диктатура настільки реальні на сьогоднішній день?
Особлива небезпека в тому, що вже декілька років ми бачимо на кожному кроці ці білборди, де написано, що країною керуєш ти. Мене здається, що це Медведчук переконує Януковича, що він реально керує країною.
Він Путіна намагається переконати, що той, да.
нагадує про себе. Але дуже маніпулятивна річ. І що цікаво, я хочу сказати просто про міжнародний аспект, що посилається на те, що це нормальна міжнародна практика. Насправді у світі референдуми дуже небезпечна зброя. Це як той яд у риби. Знаєте, якщо трішки рибу там
Пересолити.
Пересолити, то помреш від.
Ну, між іншим, от міжнародний досвід, де в яких країнах які глобальні рішення ухвалювалися на референдумах. Я навіть знаю, що люди...
А можна я скажу спочатку про іншу країну? Абсолютно демократична Федеративна Республіка Німеччина.
Німеччини, так.
У Конституції Німеччини, основному законі, написано, що будь-які референдуми неприпустимі.
Це німецькі, тільки
Це досвід
Це досвід
локальні.
Гітлера,
приходу Гітлера до влади, який, вигравши вибори в Рейхстаг, після того провів кілька референдумів.
І він використовував.
Зокрема, аншлюс Австрії там.
мимо. Аншлюс до аншлюсу, він всі ці расові закони поприймав на референдумі, він об'єднав партію і державу на референдумі. Тобто він встановив фашистську диктатуру через референдуми.
В Сполучених Штатах теж немає загальнонаціональних
Сполучених Штатів
Тільки в половині штатів, в половині штатів є
референдумів немає.
Але на рівні штату можна проводити референдум.
можливість. Не у всіх, в половині, тільки в половині.
штату,
В Великій Британії з'явилися останнім часом референдуми.
73-го року. До 73-го року не було.
Так, але народної ініціативи там немає. Там є тільки референдуми, які проголошуються, ну, читай, урядом чи парламентом, байдуже, бо там уряд – це більшість парламенту.
І це дуже рідкі питання.
Це вони приєднання до ЄС і от провели Ні, і провели референдум щодо можливої реформи виборчої системи.
Приєднання до Європейського Союзу. От зараз обіцяють по Шотландії, якщо буде.
Референдум дав негативний результат. І все. Французи трошки частіше проводили референдум, але, власне, що характерно для Франції, там є два дуже цікаві прецеденти.
Ну, це за де Голля, це його досвід, да.
В 46-му році Франція відхилила перший проект Конституції Четвертої Республіки на референдумі, після чого його ще раз переробляли.
І Конституція європейська.
А в 60 якому там році, дев'ятому році, де Голль, програвши референдум, який він ініціював, не народна ініціатива, він після цього пішов у відставку.
Дев'ятому. Причому він міг не йти в відставку, але він сказав, народ мені не довіряє,
Він міг не йти, але він пішов, не довіряє.
Друзі, ну це знову такі історичні спогади.
я пішов.
Ні, це не історичні спогади, це
референдум.
Так, як це
конституційна практика європейських держав.
Юрій Богданович, коли цей закон може бути реалізований в Україні? Конкретне запитання. Цього року, наступного року, коли чекати зміни
Значить, цей закон це як рушниця, яка за Станіславським висить на стіні. Оскільки все це повна сваволя влади, тому в будь-який момент, коли владі це потрібно, це може бути зроблено. Це може бути зроблено відверто, так мовити, за підтримки влади. Це може бути зроблено зовсім через інших людей, наприклад, через тих самих комуністів.
Пане Олеже, да, ваша думка, я знаю, що от комуністи, зокрема 8 вересня, да, ви казали, починають цей процес.
Ну, це відома інформація. Вони оголосили про те, що 8 березня вони будуть ініціювати, вересня будуть ініціювати референдум по вступу України в Митний Союз. Але ми пам'ятаємо, що українська влада на чолі з партнером комуністів по уряду президентом Януковичем і партія регіонів, як провладна партія, вони мають одну мету. Це стратегічна мета членства в Європейському Союзі. І хочу сказати про офіційну позицію Європейського Союзу. Це дуже важливо розуміти, тому що зараз у наших глядачів складається таке враження, що ми нічого не можемо змінити, що от Влада може це шулерство провести. На питання, коли вони можуть це зробити і в якому випадку, перше, що вони вже знають європейську позицію, що у випадку спроби провести референдум до Вільнюського саміту вони можуть забути про підписання з Європейським Союзом будь-яких угод. Для них це є формальна позиція Європейського Союзу. Друге, вони розуміють, що вони стануть країною, яка в Європейському Союзі буде дикою країною, тому що жодна із європейських країн подібного закону не мала. Коли посли європейських країн зрозуміли, і коли ми їм просто розказали, так як вам, про що відбувається, вони були просто шоковані. І у нас є зовсім новий факт – це реакція Венеціанської комісії.
Дуже різка.
До якої, прошу, пане.
Дуже коротко, 10 секунд. Пане Юрію.
Найкритичніший висновок.
В принципі, як сказав секретар Венеціанської комісії Томас Маркерт, настільки різко негативного висновку в них ще ніколи не було.
Дякую, друзі. А ми будемо сподіватися, знову ж таки, що закон про референдум, про який ми сьогодні говорили, про його загрози і як він реалізовується, таки не буде втілений в реальний референдум в нашій країні. Зустрінемося після реклами, поговоримо про дуже цікаві речі.